Владико святий, Царю Небесний, Вседержителю світу, яким премудро управляєш, Господи наш, що установив єси і стан військовий для оборони держави і вітчизни, до Тебе звертаюсь і молю Тебе, допоможи мені добре виконувати мої обов'язки і всякі невигоди та прикрості мого стану терпеливо зносити. Дай мені безнастанну пам'ять про ту присягу на вірність батьківщині, яку я склав. Дай мені в моєму серці любов і щире прив'язання до нашого українського народу, безумовний послух добрим і справедливим наказам командирів, який у кожній справі є так потрібний. Дай мені, Господи Ісусе Христе, ніколи не забувати про Твій пресвітлий приклад служіння, покори, доброти і любові. Хай він завжди просвічує мене, щоб у дусі Твоєї науки я поводився з усіма, а передовсім із моїми товаришами. Якщо б коли, Господи, я дослужився до вищого чину, тоді охорони мене від гордості, нелюдяності та невиправданої суворості супроти моїх підлеглих. Пам'ять про Тебе, Господи, пам'ять про марноту цього світу, про смерть, що її кожної хвилини можу зазнати, пам'ять про правду, що людина є прахом, але сотворена на Твій образ та подобу, нехай ніколи мене не покидає, а спонукає до життя чесного, побожного в моєму стані, до приязного ставлення до інших людей. Нехай найсвятішими будуть мені передовсім Твої накази. Ангел-хоронитель нехай оберігає мене, щоб я не зійшов з дороги Твого святого закону. Нехай охороняє мене від безбожного і розпусного життя, допомагає мені заслужити Твоєї святої ласки. Якби раптом наказ очільника моєї держави за Твоєю волею, Господи, покликав мене до справедливого бою проти ворогів України, тоді, о добрий Боже, запали моє серце відвагою і хоробрістю вірного слуги Твого.
Будь нам тоді заступником, охоронцем, визволителем і даруй перемогу. Нехай думка, що я борюся за дорогу вітчизну, стою зі зброєю в обороні справедливості, кріпить мої сили і підтримує мій дух. А якщо б я життя своє мав віддати на полі бою, тоді, о Господи премилосердний, не залиши мене в годину смерті, подай мені ласку і прости мені всі відомі й невідомі гріхи мої. Прийми тоді мою душу і даруй мені Царство Небесне. Амінь.